Для фізичних 5%. Далі. Землі природно-заповідного 1,5 і 5. Землі природного охоронного значення 1,5 і 5. Землі історико-культурного призначення 1,5 і 5. Землі лісогосподарського 3, для юридичних, для фізичних 0,1. Землі водного фонду 0,7 і 5 для фізичних. Землі транспорту 3, для юридичних, фізичних 5. Землі зв'язку 3, для фізичних 5. Землі енергетики 3, фізичних 5. Землі оборони 1,7, 5. Землі загального користування 1% і 5%. Це яке було за цей рік.
Все. Запитання до Світлани Ніколаївни будуть? Тоді ставимо на голосування, хто за проект рішення про встановлення ставок та кількість сплати земельного податку на 2026 рік, депутатів прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Про встановлення ставок орендної плати за землю на 2026 рік.
На земельній комісії, яка у нас була 6 числа, комісія запропонувала, тому що в нас були питання щодо процентної ставки землі промисловості. На земельній комісії було запропоновано 5% для земель промисловості. Всі остальні землі залишилися, як і були. Я можу їх зачитати. Так, землі сільськогосподарського призначення 12, землі житлової забудови 5, громадської забудови 5, для земель для будівель торгівлі 12, для обслуговування іншої громадської забудови, але це одна категорія землі житлової громадської забудови 10%. Землі природно-заповідного фонду в нас не встановлюються, тому що в нас їх немає. Для індивідуального дачного будівництва 5, землі водного фонду 12%, землі промисловості 5, землі транспорту 5, землі зв'язку 12, землі енергетики 12.
Питання будуть?
А наскільки зменшиться плата для громади на кошти?
Зменшиться, тому що, дивлячись, якщо ви маєте на увазі землі промисловості, які у нас тільки у нас іде на сьогоднішній день землі промисловості, це у нас кафе, Згідно додаткової угоди за 24 рік у Котеку і було 5%. На сьогоднішній день вони платять 400, скільки, 400 з чим-то, так?
Не знаю, в місяць 200 з чимось.
Да. В рік. 400, 425 тисяч в рік.
Ну, ви тоді казали, що
Якщо дивитися на це, да, будуть менші надходження. Але якщо люди дійсно будуть неспроможні платити, то ми
То взагалі закриють і взагалі нічого не буде.
і це всі втратимо. Так що краще синичка,
Ми вже це обговорювали.
це не раз.
чим журавлик.
А залізниця до якого відноситься?
Землі ні,
Промисловості.
Вони платять земельний податок.
залізничного транспорт.
Там останнє виключення.
Транспорт.
Залізничного транспорту 5%.
Так, як і було.
Земельний податок платять.
Так як і було всі попередні роки, з 22-го року я нічого не міняла, поки я тут не прийшла.
Так, як і було. Буде запитання?
Практика сусідніх громад.
Але ж ми знаємо, що щось вони там не доплачували, да?
Ні, вони зменшили.
Ні, там помінялося. Раніше платилося
Ні, вони там
Вони зробили норматив.
окремо, платили по Макалевичах, бо була київська залізниця, а от Ірші до Коростеня, Коростенська.
нормативна жінка.
Тепер вони їх з'єднали тут, вони вже платять одну суму. То раніше 5 тисяч платили в місяць Макалевичі, да, а якщо я не помиляюсь, там 31 тисячу платила Коростенська. А зараз вони з'єднали.
Там від нормативного грошового.
Да.
Щодо земель,
А водний, це нормально для їх 12?
12. 12.
Нормально.
щодо оренди, ну, для промисловості, якісь будуть, ну, пропозиції? От які по сусіднім громадам, Малинська громада, Радомишльська, Пісківська, що у нас тут є, Кримочка.
Можливо, у когось є. Ну, розумієте, ви дивитеся на інші громади, але не забувайте, якщо вони ставлять процентні ставки, вони й дивляться, яке у них є і надходження.
Надходження, так.
Розумієте, воно це від надходжень. Чи люди там спроможні платити такі ставки, чи люди не спроможні таке платити. Ми можемо поставити захмарне, але люди
Сплати не.
І скільки офіційно там людей оформлено,
не будуть платити. Да. Все від цього залежить. Якщо у вас запитання на рахунок 12% водного фонду, то у нас водний фонд – це ті ставочки, які ми вже пройшли у нас на аукціоні. Да, в майбутньому у нас будемо намагатися ще робити земельні торги водного фонду, тому що перспектива у нас є. Ставити менше
і немає.
Ваші пропозиції. Якщо тим паче воно буде йти все рівно на аукціон, то нам ж надходження потрібно, нам же якусь цю громаду потрібно утримувати. Ми можемо її тільки заутримувати, тільки надходження, які у нас ідуть. Плюс всі надходження, але і від аукціонів.
Голосуємо, Сергій Васильович, немає часу. Все, ну, задали питання,
Все.
Ми ж обговорювалися на земельних.
Сергій.
Я вам відповідаю на
На земельних обговорювалися.
Обговорював, звичайно, була комісія, тут присутні були всі, це, бо кворум був на земельних питаннях, це питання обговору.
так.
Тоді хто за проект рішення про встановлення ставок орендної плати за землю на 2026 рік, депутатів прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про включення до переліку земельних ділянок права оренди, на які виставляються на земельні торги окремими лотами на продаж права оренди на них на конкурентних засадах, на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Так, включити до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на них на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону окремими лотами земельну ділянку 9 гектарів 54,95, категорія землі сільськогосподарського призначення, земельні призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Земельна діляночка знаходиться село Веприн, останній кадастровий номер 0057. Продати право оренди земельної ділянки на площу 9,5495, затвердити стартовий розмір річної орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки, встановити термін оренди 15 років, опублікувати в торговій системі електронний кабінет через створення електронного кабінету СОМГІС і дату проведення земельних торгів в формі електронного аукціону визначити в межах термін, визначений статтею 137 Земельного кодексу України. Розкажу, що це за земельна діляночка. Це земельна діляночка, яка знаходиться у нас, якщо нам їхати по Веприну з правої сторони, вибачаюсь, з лівої сторони, ця земельна діляночка була у нас включена по інвентаризації, яке нам передало Головне управління Держгеокадастру. На сьогоднішній день це землі комунальної власності. Ми можемо так само виставити її на торги, мати якісь кошти, і це надходження до бюджету.
Будуть запитання?
Нема.
Теж обговорювалося на комісії,
Так.
Та все пройшло.
всі ознайомлені. Хто за, я не буду зачитувати за проект рішення, яке зачитали Світлана Миколаївна. Депутатів прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались. Олег Вячеславович утримався, рішення прийнято.
Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, що розташована Житомирська область, Житомирський район, Вишевицька сільська рада, за межами населеного пункту села Веприн, кадастровий номер. Я останні цифри 0533, включені до переліку земельних ділянок, право оренди на які виставляється на земельні торги окремими лотами та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Будь ласка, Микола.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площа 20189 га, розташовано село Веприн, кадастровий номер останній 0533. Змінити цільове призначення земельної ділянки 2 гектари 0189 із земель запасу та встановити цільове призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Сільському голові забезпечити юридичні дії щодо внесення змін в земельно-облікові документи в частині цільового призначення вищевказаної земельної ділянки. Включити до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на конкурентних засадах площа.